Привіт! Ні, це не кастинг на холостяка, це дещо краще. Тому давайте знайомитися із нашими дівчатами. Це Марина. Їй 30, і у неї ще не зійшли прищі, але вже почали з'являтися зморшки. Це Катя, їй 35, і у неї вже з'явилися зморшки і пігментація. Це Оля, їй 25, і вона вирішила діяти на випередження і прямо зараз робити все для того, аби ні прищі, ні зморшки не турбували її якомога довше. Що об'єднує цих дівчат? Кажуть, що існує магічний косметичний засіб, який може допомогти їм трьом одночасно. Він і від прищів позбавить, і від зморшок, і від пігментації, і змусить шкіру буквально випромінювати здоров'я та сяєння. Назва йому ретинол. Але чи правда він такий магічний? Розбираємося. Мене звати Яна, я власниця магазину Beauty Systema, і сьогодні ми поговоримо про ретинол. Я дуже раджу додивитися ролик до кінця, щоб уникнути помилок під час використання цього активу у вашій б'юті-рутині. У косметології насправді не так багато компонентів, які працюють не поверхнево, а глибоко у дермі і надають не просто тимчасовий ефект, а на дермальному рівні сприяють оновленню клітин шкіри та покращенню її структури. А от ретинол – один із них. Щоб ви розуміли, на це не здатен жодний інший компонент в доглядовій косметиці. Саме про нього і розкажу сьогодні простими словами, як обрати новачку, із яких концентрацій почати, як правильно застосовувати. Про все по порядку. Ретиноїди – це похідні вітаміну А, які активно взаємодіють із клітинами шкіри, стимулюють їх відновленню та регенерації. Що ми отримаємо в результаті? Зменшення проявів старіння, покращення текстури шкіри та звуження розширених пор, зменшення появи висипань та вугрів, рівномірний тон шкіри та зменшення пігментації. І головне, він працює у всіх цих напрямках одночасно. Як людина, яка полюбляє мультизадачність, ставлю за це ретинолу 5 зірок. Так, а зараз набралися терпіння, маємо на трохи повернутися в шкільні уроки хімії. Буде багато складних слів, але ці знання необхідні для того, щоб подружити вашу шкіру із цим активом. Існує ланцюг перетворень ретиноїдів. Першим є ретинолпальмітат, це найменш активна і слабка форма, яка далі гідролізується у ретинол. Ретинол конвертується у ретиналь, ретиналь перетворюється у ретиноєву кислоту, яка по факту і працює в шкірі. Але є ще одна інноваційна форма. Якщо об'єднати ретинол із ретиноєвою кислотою, утворюється ретинол ретиноат. Фух, все сказала. Окей, а для чого я зараз прослухала оцей урок хімії? Щоб зрозуміти, що є ціла низка підвидів ретиноїдів, і кожна з них має різну дію, відповідно різний ефект в різний період часу. Але далі я покажу вам на конкретних прикладах. І з чого почати своє знайомство з ретинолом? Якщо ви хтось типу нашої Олі і хочете вести у свій догляд ретинол, але ще не маєте сильно виражених проблем, раджу починати із ретиніль-пальмітату. Він добре працюватиме на випередження роботу першими ледь-ледь помітними Він добре працюватиме на випередження, роботою з першими ледь-ледь помітними віковими змінами і пружністю шкіри. Рекомендую спробувати нічний крем USOLAB. Окрім ретинолпальмітату у складі, засіб містить ще і бакучіол, комплекс із 36 пептидів, які підсилюють anti-age дію, а також 5% гліколової кислоти, яка працюватиме додатково над тоном і сяйвом шкіри. Бонус класний, але не для власниць шкіри із відкритими висипаннями. Гліколова кислота лише додатково подразнюватиме шкіру. Сильнішим за ретинолпальмітат буде ретинол. Він стабільний у формах і показує гарні результати на шкіри. Ретинол працюватиме і як anti-age дія, і як антиакне, ще й освітлить тон шкіри. Саме те, що потрібно нашій Марійці. Фаворит багатьох за дією та приємною ціною – сироватка з ретинолом від CUSKIN. Сироватка містить активний ретинол 0,5% з технологією доставки олеосомами. І знову хімія. Звучить пафосно, а простими словами, така технологія дозволяє повільніше вивільнити ретинол у шкірі і тим самим усунути негативний його вплив на неї. Ніякого вам дерматиту чи подразнень на шкірі. У засобі є збалансовані заспокійливі та відновлюючі компоненти. Тому ця сироватка підійде тим, хто до цього ретинолом ніколи не користувався та одночасно хоче закрити всі питання – висипання, пігментація, зморшки. Тепер ми поговоримо про ретиналь. Клінічно доведено, що ретиналь діє до 11 разів швидше, уявляєте, ніж сам ретинол. Окрім антивікової дії, роботи із запаленням і покращенням тону шкіри, він має ще антибактеріальну дію, тому що й бореться із патогенними бактеріями, які провокують висипання на шкірі. Це на той випадок, коли ще не встигли вилікувати прищі, а вже треба боротися із зморшками. Мабуть, найвідомішим засобом із цією формою ретиноїдів є Crystal Retinal від Medik8. Подякуємо Тіктоку. Безперечним плюсом цього засобу буде широка лінійка варіантів із різними концентраціями. Можна помірно її збільшувати без шкоди для шкіри. Сироватка також містить потужні антиоксиданти, вітамін С і Е та гіалуронову кислоту, яка додатково зволожуватиме шкіру. Якщо ви лише починаєте знайомство із ретиноїдами, рекомендую обирати Crystal Retinal 1 або 3. А тепер наша зірочка. А тепер перейдемо до інноваційної форми вітаміну А – ретиніл ретіонату. Це справжня революція в галузі антивікового догляду, дуже дороговартісний компонент, але заслужено, бо результати вражають. Катя, це для тебе. Омолоджувальний крем із ретинил ретиноатом Medik8 буде розгладжувати зморшки, додасть шкірі пружності і сяйва, але при цьому буде діяти більш м'яко, ніж класичний ретинол. Окрім того, засіб можна використовувати навіть вранці. Він фотостабільний. Тепер розумієте, чому ця баночка коштує наче крило від літака? Що ж стосується чистої ретиноєвої кислоти, то саме у косметичній доглядовій продукції її не використовують. Третиноїни – лікарські препарати, які застосовуються у протоколах лікування тяжких випадків акне і використовуються винятково за призначенням лікаря.
Благаю, не призначайте його самі собі. Ну, я трохи благати не вмію, походу. Як правильно ввести ретинол у рутину? Зараз буде дуже важлива інформація. Беріть блокнотики і записуйте, як правильно використовувати ретиноїди. Під час вибору ретинолу, окрім його форми, звертайте увагу ще і на концентрацію засобу. Можна тривалий час залишатися на одній концентрації або поступово підвищувати її. Але ніколи не додавайте свою рутину ретинол одразу у великій концентрації. А тепер перейдемо до основних правил введення. Ретиноїди слід наносити на абсолютно суху шкіру чистими руками у невеликій кількості. Однієї горошини достатньо на все обличчя. Майже всі форми вітаміну А використовуються лише у вечірній рутині. А зранку не варто забувати про використання SPF-крему. Це важливо, інакше від ретинолу буде більше шкоди, аніж користі. Пам'ятаємо, що одна рутина – один актив. Засоби з ретинолом треба вводити за правилом сходинок. Тобто один тиждень – 2 дні використання, другий тиждень – 3 дні, третій тиждень – 4, четвертий тиждень – 5. Також бажано мати один чи два вихідних на тиждень від засобів із ретинолом. Це час для відновлення вашої шкіри. Під час використання ретинолу необхідно мати гарний відновлювальний крем, який міститиме кераміди, пробіотики чи ламелярні емульсії, яким варто закривати актив за 15-20 хвилин після нанесення. Слухайте, я вже колись пробувала вводити ретинол у свою рутину, але стало іще гірше. Варто бути готовим до того, що за перші 8 тижнів використання ретиноїдів може початися процес очищення шкіри, висипань стане ще більше, а загальна картина погіршиться. Шкіра може лущитися, червоніти, на ній відчуватиметься дискомфорт і стягнення. Це ознаки ретиноєвого дерматиту. Це нормально, але неприємне явище. Якщо це сталося, треба зменшити кількість використання ретинолу або взагалі припинити користуватися засобами із ним до моменту повного відновлення захисного бар'єру шкіри. Яна, а коли ти почала використовувати ретинол, чи можна мені в 25 уже почати? Я почала користуватися засобами із ретиноїдами після 30 років, щоб боротися із віковими змінами. Сьогодні баночки з ретинолом у моєму догляді постійно в осінньо-зимовий період. Ні разу не мала ретиноєвого дерматиту, оскільки дотримуюсь правил його вводу та мала придуману рутину догляду. Але скажу впевнено, ретиноїди добираються не по віку в паспорті, а за показаннями. Це можуть бути одночасно всім або окремо. Зморшки, втрата пружності, висипи, запалення акне, пігментації постакне. До речі, якщо ви хочете розумно вибрати та ввести ретинол у свою рутину, просто напишіть нам у Дірект. Так, ми надаємо кваліфіковану та безкоштовну консультацію з питань добору доглядової косметики. Бо кому треба ваша спалена від ретинолу шкіра? Отож, підіб'ємо підсумки.
Ретинол – це вау, бо він одночасно зменшує зовнішні прояви старіння і бореться з пігментацією, покращує тон та текстуру шкіри, звужує пори та зменшує кількість прищиків та вугрів. Ретинол заслужено вважається золотим стандартом домашнього догляду, адже не кожен засіб може похвастатися такою мультифункціональною і дієвою штукою. Головне в цій справі дібрати правильну формулу і концентрацію для себе та правильно ввести його в свою рутину. Наприкінці хочемо попросити вас поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал, адже більше половини наших глядачів дивляться канал без підписки. Ну і поставити дзвіночок, аби не пропустити виходу нових випусків. Впевнена, у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях.